Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі «Нова Перемога». У той час, коли триває війна, багато хто з нас уже стикався з проблемою нагріти воду чи їжу, коли немає газу або електрики. Ті, хто створюють нам такі незручності, вистрілюючи сотні ракет, чомусь вважають, що таким чином змусять нас здатись і йти на поступки. Можливо, вони не розуміють, що існують різного роду альтернативи, які допоможуть нам пережити складні часи, наприклад, пальники для приготування їжі. Їх є багато видів на різний смак і ціну. Але ми задались питанням, які з поширених варіантів є найбільш вигідним і зручним способом нагрівання їжі. І сьогодні поділимося з вами результатами нашого експерименту. А також проведемо розіграш одного з пальників, який ви можете отримати безкоштовно, і про умови розповім наприкінці відео. Спершу обов'язково підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, для участі в нашому експерименті ми взяли три варіанти пальників. Це пальник-плитка, схожий на звичайну газову плиту, але працює від балона об'ємом 220 грамів. Другий – це звичайний туристичний газовий пальник, який має об'єм газу 500 грамів. І портативний гелевий пальник на спиртовій основі вагою 60 грамів. Ми заздалегідь їх випробували і визначили можливості та переваги. У жодному разі не будемо щось рекламувати, а лише покажемо, які можуть бути варіанти, їхні можливості, переваги, економічність, що і як використовувати. Обирати, звичайно, вам. Першим зразком у нас буде пальник-плитка. У порівнянні з іншими він досить габаритний, для його розташування потрібен простір. Проте він більш зручний у використанні, має регулювання подачі газу, повноцінну комфорку, автоматичний запалювач. Окрім газового балону на 220 грамів, який розташований в його корпусі, також можна через перехідник під'єднати і інші балони з більшою ємністю. Вартість таких пальників близько 1000 гривень і вище, в залежності від виробника. І ціна балону газу близько 80 гривень. Щоб закип'ятити пів літра води на такому пристрої, нам вистачило 3 хвилини і 30 секунд. І протягом цього часу ми витратили газу на 6 гривень і 3 копійки. Наступним буде туристичний пальник. Він також працює від газового балона, але в ньому 500 грамів газу. Вартість самого пальника стартує від 700 гривень, а балон газу становить 300 гривень.
Пальник має дуже просту конструкцію, не займає багато простору і є досить економічним. Щоб його використовувати, потрібно лише вкрутити в балон комфорку, яка одночасно є підставкою для ємності, і підпалити запальничкою або сірниками. Для того, щоб закип'ятити 500 мл води, ми спалили лише 7 грамів газу, тобто витратили близько 2 гривень 80 копійок. І це в нас зайняло 6 хвилин 30 секунд. Саме такий пальник ви можете одержати безкоштовно, прийнявши участь у нашому розіграшу. Останній приклад – це гелевий пальник на спиртовій основі. Він дуже компактний, буде доречним у найбільш екстремальних умовах, коли потрібен вогонь тут і зараз. Пальник іще простіший у використанні. Потрібно лише відкрити ємність із гелем, яка нагадує консервну банку, та встановити на підставку, яка є в комплекті, те, що потрібно підігріти. Спиртовий гель буде поступово згорати і нагрівати їжу чи воду. Вага такого пальника 60 грамів. Його має вистачити на 40 хвилин горіння. Один і той же пальник можна гасити і використовувати декілька разів, і вартість одного комплекту з двох банок і підставки 130 гривень. Щоб закип'ятити воду такого ж об'єму, як у попередніх випадках, ми витратили 10 хвилин 50 секунд і 21 грам гелю. Тобто вартість такого способу нагрівання найдорожча і становить близько 18 гривень 70 копійок. Отже, результати нашого експерименту показали, найбільш економічним виявився туристичний газовий пальник. Більш швидким у нагріванні є пальник-плитка, а гелевий пальник, хоч і невигідний при частому використанні, буде актуальним у найбільш екстремальних умовах, коли немає в доступі інших джерел вогню. Хочу нагадати, що при використанні будь-яких пальників потрібно пам'ятати про безпеку. Відкрите полум'я може призвести до непередбачуваних ситуацій, тому краще, щоб поряд із вами завжди був вогнегасник. А тепер щодо умов розіграшу туристичного пальника, який показав себе у нашому експерименті найбільш економічно вигідним. Щоб прийняти участь, вам потрібно поставити лайк цьому відео, написати коментар «Хочу отримати пальник» і заповнити коротку Google форму за посиланням під відео. І зазначити повне ім'я, телефонний номер відділення пошти, де зручно отримати виграш. Сподіваюсь, що в усіх завжди будуть світло, тепло і можливість приготувати їжу. Але в сьогоднішніх умовах нашого життя краще бути готовим до всього. Якщо було корисно, пишіть свої відгуки в коментарях, а також напишіть про те, які пальники використовуєте ви. Допоможемо один одному. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!